Про сучасну поезію мовою науки студентка Прикарпатського університету стала переможницею міжнародного конкурсу. Марія Соломчак навчається на третьому курсі факультету філології. У своїй роботі дівчина проаналізувала жанрову своєрідність воєнної драматургії української поетеси Неди Нежданої. Адже запевняє, важливо говорити світові правду про події в Україні.
Але зараз важливо показувати війну такою, яка вона є. І саме через художні твори, особливо твори Неди Нежданої, які дуже хороші для такої роботи, справді дуже розкривають тему війни, саме травму, суспільну травму загалом, як ця травма впливає на людей, на їхні долі, на подальшому їхнє життя. І мені здається, що через наративізацію цього болю, цієї травми, ми зможемо достукатися до світу.
Творчістю Неди Нежданої дівчина почала цікавитися рік тому. Відтак вирішила детальніше її дослідити. Сама поетеса з Донеччини, тому пише про реалії війни. З її творчістю неодноразово працювали науковці, а от для студентки це стало особливим досвідом.
Мені потрібні були статті по її творчості, якісь наукові роботи, щоб мати більше матеріалу для моєї роботи. Вона мені все люб'язно надіслала, пояснила, розказала, що де, як друкується. Там ще багато на той момент творів було не надрукованих, то вона надіслала мені у Ворді, що дуже було корисно і дуже допомогла мені цим.
Міжнародний конкурс студентських наукових робіт відбувся на базі Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського. Головною умовою участі, каже науковий керівник Марії, було знання англійської мови.
Специфіка цього конкурсу полягає в тому, що робота пишеться англійською мовою і захищається англійською мовою. Тобто тут мало знати добре методологію аналізу, то треба ще володіти добре англійською мовою. Тому не кожен студент підійде для такої роботи.
У завершальному етапі міжнародного конкурсу наукових робіт взяли участь більше двадцяти студентів із різних куточків світу. Марія каже, таким результатом більш ніж задоволена, адже виборола не тільки першість серед учасників, а й змогла донести світу ту трагедію, яка відбувається зараз у рідній країні. Віталія Коуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.